Сьогодні у нас четверг, я вже вийшла на роботу, попросила, щоб мене дочка завезла. У нас дуже багато снігу, але тепло. Передають на наступні дні похолодання, мінус буде. Може, це добре, може ні. Але поки сьогодні, знаєте, такий сніжок і плюс це супер. Ральф у нас так сьогодні гуляв гарно. І, знаєте, коли так тепленько, світленько, якось на душі добре. Так, дочка виходить, зараз будемо їхати. Я вже відпрацювала, йду додому, зайшла в АТБ, купила ось такі пакети, з'явилися, у нас таких пакетів не було. Вони такі доволі міцні, і з ними приємно, знаєте, так ходити, ніж таким, знаєте, пакетом, пакетом звичайним. Ось, ну мені треба буде такі, два пакети треба було, там хочу привітати своїх дівчат. Ось, хотіла ж зайти в АТБ, купити вершкове масло, але вже, на жаль, у нас його не було. Ну, у нас розібрали, у нас такі, я не скажу, що маленькі АТБ, але у нас тут на районі, як кажуть, він, ну, він один. Тому в нашому його немає. Ну, в інших, напевно, є. Але я взяла Доместос, ну, покажу, що я взяла, небагато позицій. І взяла такі, я не знаю, таку підставку під тарілку, але буду використовувати для Ральфа і для нашого кота. Ну, щоб у нас там рушничок лежить, щоб більш було так красивіше, отак скажу. Сьогодні такий, знаєте, гарний день. Сьогодні був обмін, верніше він вчора був. І це, звісно, супер. І мені довелося так побачити декілька родин, як зустрічалися. Це, ну, така радість для родини, коли так чекаєш довго повернення свого близьк-, близької людини, і вона, ну, з'являється. Це дуже-дуже такі, знаєте, приємні зустрічі. Звісно, на душі, знаєте, так якось, ну, приємно стало. Так що ось так. Ну, зараз прийду додому і покажу, що взяла в АТБ.
Дома хочу показати такі маленькі покупки, хоча я вчора була в АТБ, але промгрупа сьогодні почалася. Взяла запаску собі Доместоса, сімдесят одна гривня, здається, дев'яносто копійок. Взяла, мені потрібно дві такі сумки, ну, такий пакетик, ну, з АТБ. У нас тільки такий принт, як кажуть. Ось таке, це у нас саше ароматизоване. Взяла фіалку і взяла цей океан. Дуже мені океан сподобався. Хочу десь біля смітника поставити і, може, в шафу, в коридор поставлю. І взяла ось такі дві по сорок чотири гривні Отакі. Ну, це такі під тарілку, як так, але я буду використовувати під Ральфу миску і під Кузіну миску, мисочку, ну, для їжі. Але побачу, вони мені щось так сподобалося, може десь в іншому місці їх поставлю. Почистила я картоплю і будемо смажити. Довгий період не смажила картоплю, а це так захотілося, ну, думаю, капець, треба насмажити. Ну, напевно, ну, місяця два точно не смажила. Так що буде у нас картопля. Дочка десь поїхала гуляти з Ральфом, десь якийсь, ну, парк там, з, ну, з собачками. А ми з Ванею вдвох вдома будемо їсти смажену картоплю. І сьогодні вирішили прибрати Вані, Вані кімнату. Я йому допомагаю, десь, знаєте, підказую. Хоча він сам, в принципі, це все робить. Але ось, наприклад, постіль вдіти на ковдру він не може, тому допомагаю я. Так що буду дорізати картоплю і будемо смачно обідати, а потім підемо прибирати разом кімнату. Поставила я ці такі підставки під тарілки, насипала їсти вже їм. Ральф взяла в цей раз ось такий корм, але буду замовляти інший. І Кузі насипала. Прийшло тільки смс, що так, да, що приземлився літак з військовим вантажем. Або шахіди, або ракети. Ну, це дуже такі смски не хочеться отримувати. Ну, ось так вийшло. Не знаю, приживеться у нас, не приживеться, бо у нас тут стояв рушничок. І він водичку п'є. Я бачу, що деякі собачки так витирають, наче собі мордочку залишають, да? Господарі рушник, і вони витирають. У нас Ральф такого не буде робити, тому ми підкладали рушничок. А це я взяла в АТБ, мені так сподобались ці такі підставки, не знаю, як вони приживуться. І, в принципі, їх, знаєте, можна обробляти доместосом, ну, поки що так залишу, а так подивимось. Спочатку купила я такий горщик. Горщики дуже подорожчали, я брала, їздила в Леруа Мерлен, може кадри вам там трошки повставляю, бо там у нас трошки так обстановка, як кажуть, змінилася трошки. Зараз знаходжусь прямо в магазині самому Леруа Мерлен. Тут дуже, знаєте, багато різних кухонь поставлено. Давненько я тут не була, тому трошки я пробіглась, скажімо так, у мене часу небагато було, але все ж таки подивилася, такі новинки, ну, класно, можна пройти, подивитися, щось попланувати собі, якщо робиш кухню або ремонт. Ще забіжала, подивилася ванни кімнати, такий туалет маленький, але ось, бачите, і є мийка, де руки помити. І ось, на прикладі, як наша ванна кімната, тільки у нас стоїть ванна, а тут душ.
Купила ось такий цей вазон, горщик.
Купила ось таку земельку, і в мене є така квітка. Це у нас на роботі вона така велика, але я її трошки обламала, як кажуть. Бачите, несла листочок трошки пошкодила, але нічого страшного. І вона в мене десь місяць отак стояла. Але не, ну, не вдома, на роботі я нам поставила. І вона корінці пустила, і тому буду її пересаджувати. Звісно, можна було посадити у такий, знаєте, маленький горщик, але потім купляю маленький, великий, ось так. І мені він підходить під мої горщики, там на віконечко я буду ставити, тому вирішила купити ось такий. Їздила за цим горщиком, і ще там я їздила за подарунком сестрички своєї. Зараз покажу, що я купила. Ось таку сушарку для зелені купила я. Вони полюбили зелень, скажімо так. Ну, вони їли її, а це занадто, скажімо так, полюбили. Тому їй вона буде якраз. Ну, так, точно така і у мене. Теж брала собі в Леруа Мерлен, але можна було замовити і київську. Київська коштує зараз двісті п'ятдесят плюс доставка, а це двісті вісімдесят п'ять гривень і ніякої доставки не потрібно. Тому буду займатися пересаджанням або саджанням своєї квітки і покажу свій результат. Вже я справилася, але тої земельки мені не вистачило, тому трохи воно так постоїть мені, ось так, трошки збризнула його водичкою, і потім десь ще буду, докуплю земельки і буду підсипати потроху. А в принципі, ну, горщик мені такий подобається. Тому буде мене радувати ця квітка. Знаєте, ось так дивлюся, і начебто вона як не жива, як не натуральна, ось так скажу. Але це натуральна квітка, і вона так виростає, мені дуже подобається. Хоча я не знаю, як вона зветься. Шарик з Аврори. Ось такий купили. Це сестра купила своїм котятам, а занесла Кузі на хвилин десять. Ну так, діє якось так. Там чи валер'янка, чи що воно таке, не знаю. Ну, Кузі начебто так сподобалось. Ральф понюхав і все, а Кузя ось лягає. Він, цей ну, м'ячик чи шарик, він, можна його наклеїти, але ми ось так, бо це не наш. Треба купити, поїхати в Аврору і купити. Тут запакувала мені на завтра, буду зустрічатися завтра з дівчатами своїми. Ось по такі шоколадки їм поклала. Так, потім ось такий гель купляла в Аврорі. Дівчатка, хто не користувався, класний він, ну, мені сподобався. Він такий густенький і аромат від нього є. Так, і ось таку маску для обличчя.
Ну, я однакові купила, начебто ми, в принципі, одного такого віку. Одні у нас такі, начебто, думки співпадають наші. І тому вирішила, ну, купити однакові, щоб нікому не було, як кажуть, ну, однакові, коротше, купила. Ось так. Ось один пакетик і інший. Завтра ми зустрінемося, і я привітаю їх з святами, зі всіма, які були, які будуть, хто святкує раніше, хто пізніше. Ми до, нормально до цього відносимося і поважаємо вибір кожного. А зараз покажу ще у мене пилосос ось такий, я казала, що його мила. Це Томас. Такий він у мене великий. Так, класний пилосос. Це оцей такий контейнер тут для мийки, якщо, ну, користуватися як миючим пилососом, він у мене тріснув. В принципі, він є, але, ну, треба купити, він не працює. А я не користуюся, ну, як мити його, я користуюся, ну, начебто такою сухою, сухим прибиранням. Так, там ще труби у мене сушаться. І ось такий контейнер тут. І бачите, така пластмаса, вона така класна пластмаса, але вона пожовтіла. Я її відправляла в посудомийну машинку, думала, може там воно там щось відійде, але, на жаль, воно не відійшло. Але пилосос хороший, все, але він дуже-дуже важкий. Ну, от Xiaomi у мене оцей такий маленький, це, звісно, класно, але він мені не вистачає. Просто, ось, наприклад, я захотіла цілий дім поприбирати, він мені не вистачає, треба дозаряджати. Так, буду висихати і потім вже його поставлю на місце.
І хотіла сказати вам ще дякую, що додивилися це відео до кінця. Поставила лайк цьому відео. Так, смс-ка прийшла. Ну, Харків — ракетна небезпека. Харків дуже там шкода людей. Там, наприклад, мені здається, що там постійна тривога. Так, я не слідкую повністю за Харковом, але як зайду, то там постійно ця тривога. Дуже співчуваю хар- харківчанам і терпіння вам. Так, і шахеди, бачу, запустили. У нас кожна ніч шахедами. Кожна ніч на Україну летять шахеди чи шахіди, як правильно, не знаю, але вони несуть, так, ну, несуть дуже погані наслідки, отак скажу. Ось так. Ну, я надію, що буде тихо, наші діти виспляться, ми теж виспимося, шкоди ніякої не буде, і все буде в нас добре. Так. Ну, вам бажаю гарного настрою і побачимося з вами. У, о, у мене посудомийна машина до, е, працювала, зараз піду. Так, да, допрацювала. Піду, буду викладу весь посуд і буду вже відпочивати. Вам бажаю гарної і тихої ночі і до нових зустрічей у нових відео.